Добрий день, друзі! Сьогодні хочу подякувати прекрасній Тетяні Левченко за цей подарунок, блокнот, який розплутує кармічні вузли. У нас їх вистачає у кожного, знаєте, з горою. І за допомогою цього блокноту можна так ниточка за ниточкою пропрацювати те, що в нас там в душі сокровенне, невідпрацьоване. Він висвітлює нагальну проблему на сьогоднішній день, з якою потрібно працювати. І я це перевірила на своєму досвіді. І це дійсно працює, і це підтверджує мій життєвий шлях, що це працює на сто відсотків. Коли ти сам знаєш, а коли воно тобі ще в блокноті в цьому дає підтвердження, ти дивишся на цю картину, починаєш працювати з цією проблемою і отримуєш результат. Просто безмежно дякую цій талановитій жінці Тетяні, бажаю успіху, розвитку і творчого натхнення. Всього найкращого!